Міра, Міра, Міра. Скажи, тату, бувай. Ку-ку. І опа. Бувай, сонце.
Тримай.
Бувай ще одне сонце.
Ні. Бережи себе.
Іде.
Що ти, малесенька моя? Бувай, тато. Ну що, тепер ми поїхали?
Тато, він утік. Він хотів викрасти Міру і утік.
Фух.
Толін.
Машину, яку цей виродок використовував, вона вже тиждень в угоні. По відбитках теж голяк. Ви його бачили?
Так, ми вже склали фоторобот, хлопці щойно поїхали.
Юля, я благаю тебе. Візьми Міру і сьогодні поїдьте за місто, добре?
Це усе пов'язане з тобою? Усе, що зараз відбувається з Сашею, з мамою, замах на Кулінича. Тепер ми з Мірою. Це все пов'язане, так?
Та що ти взяла, Юля?
Тату, годі. Ми вже всі про все здогадалися.
Про що ви здогадалися? Я нічого не знаю. Про що ви здогадалися? У мене немає доказів. Я нічого не знаю. Але я хвилююся, я хочу, щоб ти взяла Міру, і ви сьогодні виїхали в безпечне місце, будь ласка. Ксенія, поїдь з ними, я тебе дуже прошу.
Мама, поїдеш?
Звісно,
О, вбивство. Нас викликають.
я буду тут.
Сьогодні ніхто нікуди з дому не виходить. Я поговорив з Кулінічем, він виділить додаткову охорону. Юля з Андрюхою бачили його обличчя, склали фоторобот по машині, поки що голяк, але ми продовжимо шукати.
Ні. Ви не будете його шукати.
Дімич, ти серйозно? Ми будемо його шукати. Самі, ми з Андрюхою.
Ти думаєш, я дарма вас сюди запросив? Ти думаєш, я не розумію, що ви зараз відчуваєте?
По закону я не можу вам дати цю справу, і ти, Олег, це прекрасно знаєш. Це кіднепінг. Це спроба викрадення ваших близьких, ваших рідних. А ви зацікавлені особи, ви особи емоційно пов'язані, а потрібен неупереджений погляд.
А дитину цей козел намагався викрасти по закону? А Юлю він бив по закону?
А ось про це я і кажу, чувак. От саме про це. Вам не можна вести цю справу, тому що я знаю, що буде самосуд, а я не хочу тормозки вам у колонію носити. Ні тобі, ні тобі. Тож займайтеся поточними справами.
Дмитро Петрович. Тихо!
Знайшли труп на станції аерації. Вперед.
Діма, як Галя?
Дякую, краще. Остап привіз ліки, їй набагато краще. І я йому за це дуже вдячний.
Я цього виродка з-під землі дістав.
Обов'язково, Андрюха, обов'язково. Микола Вікторович! Микола Вікторович!
Я тут.
Що це за запах?
Знайшли тіло жінки. Тіло скинули в каналізацію, а потім прибили сюди. Пригощайтеся.
Дякую.
Прошу. Труп приблизно тиждень був у воді, тому ідентифікувати буде досить складно.
А якийсь телефон чи документи, щось?
Ні, телефон, документи відсутні. Їй приблизно 30-35 років, на лівій руці обручка. Вочевидь, хотіли зняти, але не вийшло. Задушили дротом. Для цього потрібна фізична сила, тому припускаю, що вбивця може бути чоловік.
А тіло хто знайшов?
Ну, працівники станції. Щось забило решітку стоку, вони прийшли, щоб полагодити. Ну і ось.
Все, я пропоную почати з заяв про зниклих безвісти. Дякую.
На здоров'я.
По датам і опису жертви у нас є 5 заяв про зниклих безвісти жінок віком від 30 до 40 років. Що, викликаємо одразу всіх родичів на опізнання?
Давай почекаємо висновка Тригуба, це звузить коло осіб.
Окей.
Андрій?
Аля?
Привіт.
Привіт. Привіт. А як ти? Ти чого тут?
А мене направили сюди на стажування. Я не знала, що ти тут.
Вау. А це мій колега Олег Долін. Олег, знайомся, це Аля Боровик.
Дуже приємно, я про вас чула, ви легенда.
Навзаєм. Боровик. І давно ви знайомі?
Та, мабуть, з універу ще. Я якраз випускався, Аля на перший курс вступала, і я цей.
Так.
Куратором був на їх курсі.
І, до речі, дуже хорошим. <laughs> Пам'ятаєш, як я замість пари з юриспруденції завіялась на парі по криміналістиці?
Так, я тебе ще потім 2 години шукав по різним аудиторіям.
Та я залипла, бо було дуже цікаво.
Так, Аль, ми, мабуть, вже підемо. Нас там ще наш один колега чекає.
Ти що?
Тригуб. Ідемо. Ідемо. Пішли.
Тригуб там.
Так я кажу, підемо. Я що, тебе чекати довго буду?
Рада познайомитись.
Ходімо. Побачимося, Аль, побачимося.
Ну що?
Ну що, жертва була задушена 5 числа цього місяця. Приблизно об 11 вечора, плюс-мінус півгодини. На лівій руці зламані два пальця, на правій пошкоджений зап'ясток, схоже, вона намагалася чинити опір. І ось обручка жертви, на тильній стороні гравірування.
Це ініціали жертви?
Та ні, це, скоріш за все, схоже на маркування приватного ювеліра. Я хотів нам щось подібне з Юлькою замовити, але грошей не вистачило. Пояснюю, каблучка ексклюзивна, виготовляється на замовлення, значить, зможемо з'ясувати, хто замовив.
Микола Вікторович, ти можеш допомогти дівчатам зібратися і відвести їх на Закарпаття до матері Андрія?
Справа в тому, що я тільки нещодавно отримав права, я так далеко ще не... Добре, звичайно. Ну, ти ж мене знаєш.
Тільки так. Це маємо знати лише ми втрьох.
Це я і хотів сказати.